Якщо ви шукаєте органічне калійне добриво, лангбейніт – чудовий варіант. Ця природна порода забезпечує рослини великою кількістю калію, а також значними дозами сірки та магнію. Крім того, він легкодоступний і простий у використанні. Якщо ви хочете підвищити стійкість до хвороб або допомогти своєму саду впоратися з спекотними сухими днями, це добриво може допомогти. Продовжуйте читати, щоб дізнатися про деякі переваги використання лангбейніту у вашому саду. Що таке лангбейніт? Лангбейніт – це природний мінерал, що складається з калію, сірки та магнію. Його також називають камак або сулпумак. Мінерал має легкий райдужний блиск і може бути прозорим або рожевим, жовтим і зеленим. Садівники та фермери використовують лангбейніт як органічне добриво. Він має коефіцієнт над 0,022 і містить 11% магнію та 22% сірки. Переваги використання лангбейніту в саду. Внесення лангбейніту в ґрунт збільшує кількість макро- і мікроелементів. Але як ці елементи сприяють урожайності та естетиці саду? Ось деякі переваги використання лангбейніту. Не змінює pH ґрунту. Коли приходить час підживлювати сад калієм, багато хто думає про вапно. Однак і садовий, і доломітове вапно підвищують pH ґрунту, що не завжди корисно. Більшість видів воліють нейтральну або слабокислу ґрунт. Шкала pH коливається від 0 до 14, де 0 означає надзвичайно кислу, а 14 – надзвичайно лужну. Сімка нейтральна. Це означає, що ви повинні прагнути до pH ґрунту між 6 і 7. Якщо pH вашого ґрунту становить 7 або вище, ви не хочете додавати матеріали, які підвищать pH. Отже, що ви робите, якщо вам потрібно додати магній? Зверніться до лангбейніту. Цей матеріал забезпечує велику кількість магнію без зміни pH ґрунту. Якщо ви не впевнені в РН свого ґрунту, я рекомендую перевірити його перед внесенням добрив. Тести ґрунту, надіслані поштою, дають вам інформацію про pH і рівні поживних речовин, але ви також можете знайти набори, які вимірюють лише pH ґрунту. Покращує посухостійкість. Якщо ви помітили, що ваші посіви виянуть, навіть якщо ґрунт був сухим лише кілька годин, у ґрунті може бути недостатньо калію. Цей елемент необхідний для руху води, тому його дефіцит призводить до проблем з переміщенням води між клітинами і поникаючим, виянучим листям.
Калій також допомагає рослинам відкривати та закривати пори листя, відомі як продихи. У теплі дні рослини випускають воду через продихи, щоб охолодитися. Однак калій допомагає закрити продихи в спекотні сухі дні, щоб зберегти воду. Додавання до ґрунту добрив, багатих на калій, допоможе забезпечити ваші рослини поживними речовинами, необхідними для боротьби з посухою. Оскільки лангбейніт містить 22% калію, це чудовий спосіб додати цю поживну речовину у свій сад. Покращує реакцію на стрес. Сірка є важливим компонентом багатьох сполук, які допомагають рослинам реагувати на стресові фактори навколишнього середовища, такі як низькі температури, високий рівень солі та важких металів у ґрунті. Ці сполуки включають тіамін, глутатіон і коензим А, хоча вам не потрібно розуміти ці сполуки, пам'ятайте, що сірка необхідна, щоб допомогти рослинам реагувати на несприятливі умови. Магній бере участь в активації різних ферментів. Деякі з цих ферментів викликають реакцію рослин на холод, спеку та інші абіотичні стресори. Таким чином, достатній рівень магнію в ґрунті є ключовим для підтримки здоров'я вашого саду. Ви вже дізналися, як калій допомагає рослинам реагувати на стрес від посухи, але цей елемент також допомагає їм протистояти іншим стресовим факторам. Оскільки він активно бере участь у транспортуванні води та поживних речовин, ця поживна речовина допомагає їм справлятися з сольовим стресом і перезволоженими ґрунтами. Забезпечує фотосинтез. Магній є ключовим компонентом хлорофілу, пігменту, який надає рослинам зелений колір. Ось чому рослини з дефіцитом магнію часто мають світло-зелену або жовту тканину. Хлорофіл також є важливою частиною фотосинтезу, процесу, який використовується для захоплення енергії сонця та виробництва цукру. Потім рослини використовують ці цукри для формування складних структурних молекул або як паливо для виробництва амінокислот, ферментів та інших необхідних сполук. При дефіциті магнію їм важко завершити фотосинтез і утворити необхідні сполуки. Оскільки лангбейніт містить 11% магнію, він допомагає додати цю поживну речовину в ґрунт. Потім культури можуть брати магній із ґрунту та використовувати його для створення молекул хлорофілу. Це органічне добриво також містить сірку, елемент, який активно бере участь у виробництві хлорофілу. Хоча сірка не входить до складу молекул хлорофілу, вона допомагає у розвитку цих фотосинтетичних сполук. Тому низький вміст сірки призводить до нестачі молекул хлорофілу та зниження фотосинтезу. Покращує врожайність.
Незалежно від того, чи потрібні вам бушелі великих червоних помідорів або кошики зеленої квасолі, добриво Лангбейніт допоможе вам досягти ваших цілей. Це тому, що цей продукт містить три основні поживні речовини – калій, сірку та магній. Сірка є ключовою частиною багатьох ферментів, які стимулюють необхідні реакції рослин. Він допомагає утворювати хлорофіл, який забезпечує рослини цукрами, необхідними для виробництва більших молекул і завершення хімічних реакцій. Адекватний рівень сірки особливо важливий для бобових. Це пояснюється тим, що сірка допомагає їм утворювати кореневі бульбочки, де живуть азотфіксуючі бактерії. Збільшення кількості кореневих бульбочок означає, що бобові, такі як квасоля та горох, отримують більше азоту. Калій відіграє ключову роль у відкритті та закритті пор листя, тобто він регулює надходження вуглекислого газу та відтік кисню. Якщо їм не вистачає калію, вони можуть мати труднощі з отриманням вуглекислого газу, необхідного для фотосинтезу. Ця поживна речовина також бере участь в активації ферментів, які беруть участь у біологічних процесах. Як я вже згадував раніше, магній є ключовою частиною молекул хлорофілу. Якщо рослини не матимуть доступу до достатньої кількості магнію, вони не зможуть фотосинтезувати та рости. Це призводить до уповільнення росту та зниження врожаю. Допомагає боротися з хворобами та шкідниками. Три поживні речовини в цьому добриві допомагають підвищити стійкість до комах і хвороб. Ось як кожна поживна речовина допомагає рослинам боротися з цими нападниками. Сірка допомагає утворювати сполуки, відомі як вторинні метаболіти. Ці сполуки не беруть безпосередньої участі в рості та розвитку, але виконують такі функції, як боротьба з хворобами та передача повідомлень рослині. Без цих вторинних метаболітів рослини не можуть належним чином реагувати на напади хвороб і шкідників. Адекватний рівень калію необхідний для хорошої стійкості до хвороб. Коли рослини відчувають дефіцит цієї поживної речовини, у них розвиваються тонкі клітинні стінки, слабкі стебла та короткі корені. Усі ці особливості перешкоджають їх здатності протистояти інфекціям, викликаним бактеріями, грибками та вірусами. Здатність рослини протистояти хворобам також корелює зі співвідношенням азоту до калію. Хоча додавання азоту в ґрунт може призвести до швидкого росту та великого листя, високий вміст азоту в поєднанні з низьким вмістом калію може зробити посіви чутливими до хвороб. Тому обов'язково додайте багате на калій добриво, якщо ви вносите велику кількість азоту. Численні дослідження показали, що зниження магнію корелює зі збільшенням захворювань рослин. Можливо, це тому, що магній має вирішальне значення для виробництва енергії, яка запускає захисні механізми рослин. Не спалює листя.
Коли ви чуєте про опік добривами, легко припустити, що будь-який тип добрива може завдати шкоди рослинам. Однак насправді це тип сольового опіку, який виникає, коли ви додаєте занадто багато солі у вигляді добрив. Правильно, багато добрив – це солі. Синтетичними джерелами калію, такими як хлорид калію та сульфат калію, є солі. Тому вони можуть легко спалити ваші рослини, якщо ви вносите надмірне удобрення або переживете посушливий період. Оскільки лангбейніт не є сіллю, вам не потрібно надто турбуватися про те, що це добриво спалить ваші рослини. Це не означає, що ви повинні бездумно розкидати його по саду, але вам не потрібно хвилюватися про те, що він одразу зашкодить вашим рослинам, якщо ви додасте трохи забагато.